Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам сосну чорну Brepo. Це карликова сосна з ідеальною сферичною кроною, яка прививається зазвичай на низький штамб. У віці 10 років сягає пів метра в ширину. Пагони короткі, міцні, густі, хвоя темно-зелена. Надає перевагу сонячним місцям. Мінімальна температура для росту складає мінус 23 градуси. До вологи та ґрунту невибаглива. Найчастіше використовується для вирощування в контейнерах, на балконах та терасах. Придбати сосну чорну Brepo ви завжди можете в нашому інтернет-магазині садівництва. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!